Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливі речі. Перше, чому не існує війни, агресії стосовно Російської Федерації проти України? Поясню, тому що немає законів, де чітко вказано слово «війна» чи агресія в бік України з сторони Російської Федерації. Це раз. З печаткою і підписом повинна бути велика гербова печатка, державна печатка, про яку закон ще не прийнятий відповідно до статті 20. У нас органи не створені з державними символами і не мають жодних на це повноважень взагалі приймати закони, законодавчі акти. І до лампочки, що вони приймають. Це раз. Друге, хочу наголосити на тому, що досі український парламент не затвердив, що Росія країна-терорист, агресор. З печаткою і підписом. Не з печаткою президента України для грамот, а з великою державною печаткою. Закона та не існує. Указ президента є, але закону немає відповідно до статті 20 Конституції. Коли мені кажуть, що є агресія і війна зі сторони Росії проти України, будь ласка, знайдіть мені документально закон України, де це вказано слово «війна», військова агресія або загроза нападу з боку Росії. Підкреслю саме ці висловлювання. А також я стверджую, що ЛДНР – це не терористи, бо їх не вважає терористами Мін'юст, приватна компанія. Не вважає ЛДНР терористами. Хто такі ЛДНР? Знаєте, хто такі ЛДНР? Це не зареєстрована ніким цивільна громадська організація під контролем Російської Федерації. Тому ЛДНР навіть не заборонена в Україні. Звісно, членів ЛДНР судять там за тероризм і так далі. Але будь-який вмотивований суд може розвалити справу в Україні. Чому? Тому що, по-перше, хочу наголосити на тому, що в Україні ЛДНР і представники ЛДНР не визнані терористами, як і російські солдати, досі не визнані агресорами, окупантами. Звісно, там вони приймали закони про окупаційні сили. Приймали, але без великої державної печатки. Тобто цей закон не має державного про заборону символів агресора, але Росія не визнана досі в Україні агресором. Як так сталося за 10 років неіснуючої війни, якої немає на папері. Тому українські солдати нічого не отримують, жодних компенсацій. Нема війни, нема проблем. Ваші юридичні частини не зареєстровані в Мін'юсті. Взагалі, як військові частини, нема розпорядчого акту про їх створення. А я вам більше скажу, це захоплені частини УРСР військові. Міністерство оборони УРСР. Захоплені військові частини, які стали приватними і займаються незаконною господарською діяльністю. Що не мають на це права відповідно до статті 8 Господарського кодексу. А це вже стаття 109, частина 1, 112. Всім, хто очолює ці частини, привіт-привіт. Стосовно того, коли вам кажуть уклоніст, ухилянт, грають на вашому патріотизмі, що ви повинні піти захищати батьківщину, померти. Насправді ці добродії бажають вам зла. Чому? Пояснюю, немає політики, нема патріотизму, забудьте про це. Нарешті. Я давно зрозумів, що не існує жодної політики. Є тільки бізнес-інтереси іудейських груп та інших груп. Саме ці інтереси зараз дуже захищаються українською владою. Іудейські інтереси, арабські, європейські, збройних фірм, які на вас заробляють. І на росіянах заробляють, їхні концерни заробляють, арабські, китайські, африканські і так далі, і так далі. Всі заробляють на цьому конфлікті. Це не війна, це бізнес на крові вашої крові, на крові росіян. Вони використовують росіян, щоб нас вбивати.
Але росіяни не розуміють, що на їх смертях вже відмили мільярди доларів, як і на наших смертях. Ми це вже розуміємо. Тому ми вважаємо, що війну потрібно закінчувати. Те, що роблять так звані добродії, як їх там називають. Хоча вони не добродії і не патріоти, і не добрі люди. Це ті люди, які просто хочуть вас відправити на смерть. Що робити в такому випадку? Не припиняти захист своїх прав і свобод, не погоджуватися з офертою стосовно того, що потрібно йти вмирати чи воювати. Незрозуміло, за які цілі. Тому що, по-перше, жодної війни нема, а якщо ви стверджуєте, що є, доведіть це юридичне рішення Верховного суду документально. А ви звикли деякі лише писати доноси в СБУ щодо того, що хтось заперечує війну. Спробуйте довести рішенням Верховного суду, що війна з Російською Федерацією існує і що СВО оголошував Путін юридично. Справа в тому, що навіть Путін не оголошував СВО юридично, лише усно дав наказ незаконно. Як і Зеленський дав наказ про загальну мобілізацію незаконно, бо юридично не є президентом України, як і Янукович. У нас немає влади. Влада без державних символів не має повноважень, підкреслюю. Нема державних символів, нема законів про державні символи, немає повноважень. Вам ніхто підкорятися не буде. Як ми не будемо підкорятися російській окупаційній армії, чи її військам, чи її владі, як і вам не будемо. Ми не дамо заробляти на собі. Все, що ви робите, це заробляння на нашій крові. От і все. Чому так відбувається? Тому що ми дозволяємо на собі заробляти. Підкреслю, саме тому досить підтримувати Зеленського, Порошенко. Треба казати перезавантаження влади, позачергові вибори президента та позачергові вибори парламенту. Негайно і зараз.
Починайте акції протесту. Почнемо з простого. Не виходьте на роботу. І все, декілька тижнів. Побачите, як економіка кирдик. І всі ці продавці зброї не зможуть більше воювати і заробляти на вас. Не сплачуйте за комунальні послуги і побачите, як ці всі крадуни зброї ваших податків нічого не зможуть з цим робити. Не платіть податки і припиніть їх тимчасово оплачувати. І побачите, як вони всі посипляться. Вони лише грають на вашому патріотизмі. Підкреслюю. І більше нічого. Заробляють лише на ваших смертях, підкреслюю, міжнародні корпорації продажу зброї. Американські, російські, арабські, китайські. А ви помираєте за незрозумілі інтереси. Жодного патріотизму, боргу перед батьківщиною не існує. Нема що захищати. Підкреслю. Це лише бізнес-ідея для заробляння бабла. Якщо ви це не зрозуміли, прокидайтесь і долучайтесь до боротьби з цим режимом. Досить його кормити, зеля йди геть, досить його фінансувати та цю зелену болотну чуму. Вони повинні піти у відставку. Війну потрібно не існуючу закінчити, сісти за стіл перемовин і змусити Росію піти назавжди з наших територій. Окуповані території передати під зовнішнє управління. На цьому закінчити. Ввести війська ООН на окуповані території і міжнародне суспільство. Мається на увазі країни ООН і делегацію ООН по управлінню окупованими територіями України під зовнішнім управлінням. Саме таку концепцію вирішення Кримської і Донбаської кризи я ще пропонував 2014 року. Володимир Путін пропонує щось дещо схожу версію про санітарні зони, використовуючи мою ідею, але з деякими відмінностями. Хочу наполягти, що Володимиру Путіну не вдасться реалізувати бажання через те, що він в мене вкрав ідею. Не вдасться.
Буде по-моєму, а не по-твоєму, Путін. Не думай, що ти щось вирішуєш. Вирішують не такі, як ти, а вирішують продавці зброї, кому дати зброю, а кому ні. Але підкреслюю, вирішити все це може місцеве населення. Яким чином перестати грати в ці ігри? По-перше, ті, хто зараз будуть писати негативні коменти, будь ласка, знайдіть копію законів України, скан копії, зробіть запити щодо, підкреслюю, що Росія – це агресор, підкреслюю, що вона напала на Україну. Які там документи? Саме, підкреслюю, війна з Російською Федерацією, це раз, що ЛДНР – це терористи, це два. Три – це заборона ЛДНР, де за 10 років нема. У нас окупаційна система не тільки державності, щоб ви розуміли, окупаційні закони, які не закони. Саме так. Про це ще казав Роман Шухевич, перебуваючи в УПА. Він казав, що УРСР – це фейкова країна, що це країна-окупант української держави. Я згоден з його тезою. А ви подумайте над цим перед тим, як писати негативні, позитивні коменти. І пам'ятайте, не існує політики. Нічого цього не існує. Будьте проще, не будьте злі на когось. Підкреслю, ваша злоба вам повернеться. Підкреслю. Ваш псевдопатріотизм деяких зумовлений тим нерозумінням ситуації, яку я розумію. Ви хочете зіграти з нами в ящик, але ми не граємо в ці ігри. Якщо ви маріонетки деякі в руках міжнародної банди зброярів, щодо нашої утилізації можете в цьому прийняти участь щодо перебування на фронті, якщо ви так хочете. Це перше. Я пропонував альтернативу стосовно силових структур Республіки Україна. Казав, що треба з ними зробити. Можете подивитися в минулих роликах. Я повторювати двічі не буду.
Також будь-яка війна, слід пам'ятати, це бізнес на вашій крові. Якщо ви не дозволяєте бізнес, війна швидко закінчується. Сьогодні немає ані агресії Російської Федерації, ані війни, ані нічого. Також хочу підкреслити, що указ Путіна про початок СВО антиконституційний. Чому? По-перше, печатка повинна бути фіолетового кольору, а не чорна. Друге, там повинна бути печатка президента Росії. Її нема на документі. А Офіс президента Росії, канцелярія, не може ставити свою печатку на таких подібних документах. Вона може ставити таку печатку, по-перше, по правилам, на чорнових копіях. На офіційних документах вона може ставити лише фіолетову або синю печатку як комерційна структура. Щодо закупки, підкреслюю, як і офіс нашого президента, так і офіс Путіна можуть закупляти лише товари і не більше своєю печаткою, офісну техніку. І під це може підписатися Путін, Зеленський. Якщо вони ставлять цю печатку на офіційних указах, це повалення конституційного ладу, перевищення владних повноважень і державна зрада, за що передбачена кримінальна відповідальність. Пожиттєве позбавлення волі і для Зеленського, і для Путіна. Хто не знав, пояснюю окремо. Тому рішення Ради Федерації про застосування сил Російської Федерації на основі усного указу президента Росії теж незаконно. Тому що без печатки підпису правильно, не оформлено нічого правильно. А так, як ми знаємо, що Російська Федерація – це країна фейк, то там нічого законного немає ніяк в Україні. Країні фейк. Мається на увазі перейменоване УРСР. Єдина країна, яка існує, це українська держава Степана Бандери. Інші країни світу не існують спочатку і підпису.
Вони і ніхто з юристів і адвокатів міжнародних і українських це не може заперечити, як і правозахисники. Тому що вони знають, що їх дипломи – це пил під ногами просто. От і все. Я знаю більше, ніж українські правозахисники, юристи. Я більше розібрався в темі, ніж будь-хто до цього. Тому багато хто з правозахисників українських, адвокатів, частина, ненавидить так Степана Бандеру, тому що він зі Скоропадським створили легітимну українську державу, першу юридично оформлену, правильну державу з печаткою і підписом. Всі до цього країни, не країни, а фейкові території, фантомні держави, які імітують державність, влада окупована у світі. Прокиньтесь, не існує держав. Є міжнародні банди, які вас захопили. Тому вставайте і боріться за своє право жити на своїй землі. Якщо ви не будете опиратись, ви зникнете. Ось про що я кажу. І хочу наполягти, що політики міжнародної не існує. Не існує нічого, ні демократії, ні свободи. Є лише бізнес. Бізнес-кіл по продажу зброї і вбивствам мільйонів і мільярдів осіб. Немає жодного міжнародного права, є лише сила зброї і сила. Ось що є насправді. Тому давайте забувати про ті всі закони, незакони. Звичайно, про них потрібно говорити. Але треба розуміти, що вони не існують. От і все. Вони існують для цієї системи. Вони повинні їх виконувати. Не ми. Ми знаємо, що їх нема. Підкреслю. Чому вони працюють, як ви думаєте, міжнародні закони? Тому що вони не прийняті, не затверджені, тому що не існує країн світу. А якщо хтось стверджує, що вони існують, хай доведе, що всі країни світу створені печаткою і підписом. Нема таких країн, окрім української держави Степана Бандери. Тому так ненавидять Степана Бандеру, тому що він зробив все правильно. Так і живемо. Слава Україні! І я консультую з будь-яких норм права. Все коштує від 300 до 1000 гривень.
Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист від ТЦК та СП 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також я консультую податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з різних норм права податкового, земельного, сімейного, цивільного, кримінального та інших норм права. Зроби, будь ласка, лайк, репост, комент до цього відео, поширюй моє відео в соцмережах різних. Пиши лайки, коменти, репости, разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також роби донати. В описі до цього відео можеш нажати кнопку спонсорство, спонсорувати або скинути донат на мою карту, вказану в описі до цього відео. Також, якщо ти знаходишся за кордоном, можеш скидати донати на мій криптогаманець в доларах. Він також є в описі до цього відео. Також я консультую українців, і не тільки українців, іноземних громадян, які живуть за кордоном стосовно захисту їх прав і свобод в їх країнах. І в країнах ЄС, і в різних країнах. Так що підпишись, роби лайки, репости, донати. Разом переможемо цей режим, який є сьогодні диктаторський в Україні. Я один із небагатьох блогерів, юристів, правозахисників, які не витрачають донати чи кошти, які мені донатять на допомогу Збройним силам, а лише на розвиток, підкреслюю, права в Україні, а також захисту ваших прав і свобод.
Це дуже важливо. Що це означає? Гроші я витрачаю на себе, а не на когось. Також випускаю потрібні матеріали щодо захисту ваших прав і свобод людини і громадянина, фізичної особи. Ваші права і свободи, на жаль, утискаються українським урядом. Так було не завжди. Але ми це змінимо разом, пліч опліч. Що для цього потрібно зробити? Робити мені донати. До речі, дякую за донати на мою карту. Разом ми переможемо. Що потрібно зробити? Перезапустити українську владу, обрати нового президента, парламент, оголосити амністію всім політв'язням. Ось що я пропоную. Закінчити цю війну і припинити когось звинувачувати. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава.